Гарячі чебуреки – цими словами пан Віталій вже майже 25 років закликає лучан смакувати власноруч зготовлені пиріжки.
Чебурек з сиром і сосиска в тісті.
Його фірмовий заклик привертає увагу і вже став свого роду невід'ємною частиною луцького ринку.
Гарячі чебуреки. Саме головне, що позитив. Людей потрібно заражати позитивом, не продавати цю продукцію, якою ми займаємося, продавати себе. І не дивлячись, скільки тобі років, в якому ти віці, ти продаєш себе і получаєш велике задоволення. Я, наприклад, від роботи отримую задоволення.
Як розповідає пан Віталій, до того, як почав продавати чебуреки, працював в сільському господарстві в іншій області.
Як вони називаються ці, як вони що рекламують? Забув оці. Ще раз вам одну річ скажу.
Коли роботи там не стало, переїхав на Волинь. Його кар'єра продавця почалася з продажу книг.
Дзвонить до мене дід.
Саме там, каже, і навчився тонкощам цієї професії.
І коли позвонив наші всі ці агентства, куди працювати, зразу питаю, скільки років. Я кажу, йолки-палки, ви ж не знаєте мої можливості, може я відкрив би, а ви зразу питаєте за роки. Казав, на 10 менше, ні, не підходите. От на книги підійшов, він каже, підходите, побачив, я попрацював місяць, він каже, якщо все вловиш, ти будеш бізнесмен.
А пізніше знайшов свою нішу на луцькому базарі.
Ось в такому асортименті чебуреки з м'ясом, чебурек з сиром і сосиска в тісті. Ми виробляємо 5 кілограмів фаршу і 2,5 кілограми сиру і 20 сосисок. І все. Оце наша норма. Якщо ти зробив, це хорошо. Зробив менше, ну небагато. Головне, що у нас продукція не залишається. Якщо десь 3-4 чебурека залишається, ми віддаємо злиденним людям, які сьогодні в цьому нуждаються.
Зізнається, що думали й над тим, аби додати щось нове.
А якщо четверте якусь хачапурі чи якісь ми над цим думали, ти їх не реалізуєш, щось одне реалізуєш і щось залишиться, а залишатися нам нема сенсу.
А от чи вдалою була торгівля, пан Віталій розуміє з наступного.
В середньому 25 кілометрів, 3 до роботи, 22 кілометри. 22 кілометри зробив, оце ти зробив норму.
Як порахував чоловік, за 25 років продав 176 тисяч 280 чебуреків. Але це ще не фінальна цифра.